Доброго дня, ми з України. В сьогоднішньому відео хочу зробити огляд своїх новинок, своїх оновлень в колекції. Буду казати, ну як на мене, сьогодні буде дуже цікаво, тому що нарешті після відпустки отримав так значну кількість матеріалу, марок, монети, конверти будуть, будуть іноземні, вітчизняні, українські марки, монети. Одним словом, буде цікаво. двадцять п'ятий рік, минулі роки, ну, хочу сказати, буде цікаво. Ну що ж, давайте почнемо із головної, головної такої нумізматичної новини, як на мене, це ось такої нової монети. Нарешті я її отримав. Це у нас опішнянська кераміка, ось в такому буклеті бачимо жінку, яка розписує глечик. Зворотня сторона, ось технічна характеристика, чи це технічний опис, опис опішнянська кераміка, ось це українське традиційне гончарне мистецтво. Так далі. Технічна характеристика двома мовами, українською і англійською, і ось знову опис англійською мовою. Так, хто у нас тут художник? Художник Аліса Іванова. Ну, Аліса гарно попрацювала. Давайте подивимося на нашу монету поближче. Ось такий вона має вигляд. Все мені хочеться з'їздити в Опішню, хоча я і живу в Полтаві. Я в Опішні був одного разу. Це ще в школі нас возили туди на екскурсію. Мені дуже хочеться все з'їздити, ну, але щось в мене не виходить. То часу не вистачає, то коштів не вистачає. В основному часу не вистачає. Там, я знаю, кожного року проводять фестиваль гончарства. Хочете туди з'їздити. Ось недавно читав, що там на щось там був, чи здається, фестиваль борщу, що було представлено чи двісті видів борщу. От, якщо так подумати, що там в тому борщ? Капуста, там, м'ясо, там, переварив, спеції, картошпля, буряк, там, хто як любить, а то двісті рецептів, чесно, не знаю, це що там можна було, які фантазія грає. Ну, одним словом, повертаємось до нашої монети. Бачимо, ось так вона виглядає. Друк, друк, зверніть увагу, в інтернеті вже читав, таке враження, наче, як бачимо, такий рельєф, рельєф зробили. Так от написали та й читав, що це в нас тут застосований новий вид печаті. Тобто у нас тут використана кольорова печать, а до цього використовувався в нас тамподрук. Не знаю, новий це вид печаті чи ні, ну, але я якось раніше не звертав увагу. Так, це все, що в нас відноситься до нумізматики. Ну, на цьому нумізматика, на жаль, завершується на сьогодні. Ну, можливо, наступного тижня щось буде цікавіше. Далі. Безкоштовно отримав такий конверт Свято-Троїцький монастир, формат це п'ять. А якщо я отримав цей конверт, то ми вже знаємо, що це значить Укрпошта в такі пакує. Раніше вони в патрона пакували, тепер взяли Свято-Троїцький собор пакувати. Ну, собор, що ж міг отримати від Укрпошти? А це ось таку новинку. Це по філабонементу отримав, ось нарешті було введено в обіг нову поштову марку під програмою Європа. Ось археологічні відкриття. Статуя скіфів. Ось таке зображення.
Буду казати чесно, дуже круто зробили. Чесно, я думав, що ж тут можливо було зобразити. В принципі, всі ми знаємо, що кожен із регіонів, кожна з областей має якісь свої такі важливі археологічні зображення чи відкриття. Ну, хто десь там скіфи, я думав, що можливо навіть будуть там, можливо, тема там моїх, моя любима, одна із моїх любимих, скажімо так, тем — це доісторичні тварини. Можливо, буде у нас тут мамонт покажуть або якогось іншого, можливо, щось козацького періоду. Але цього разу, як бачимо, вибрали скіфів. Хоча, можливо, це було й давно відомо, а я просто за це не знав. Ну, ось таки бачимо аркуш, формат А. Це у нас, здається, доларовий формат чи валютний. Ну, одним словом, я, здається, я замовив собі ще окремо один аркуш, який я розірву. Візьму, здається, все це нижню я планую взяти частину Європа, або верхню цю, або ліву частину Європа, ця права буде на продаж обмін. Е, то двісті з чимось гривень, чи двісті двадцять, чи двісті п'ятнадцять, щось таке. Ну, тираж тут дуже малий, сорок тисяч марок, або якщо перевести в аркуш, то це десять тисяч аркушів. Ну, ось маємо такий. Ну, трошки пізніше буду робити огляд на ці марки. Далі було у нас таке ка пе де. І незвичайне ка пе де, це по філабонементу ексклюзив. Ось ми бачимо, ка пе де отримав із отаким блоком. Тут вже у нас номінал W, перед цим був А, тепер W. Ось такий блочок, ось така печаточка. Ну, а це вже саме ка пе де з маркою. І по ексклюзиву у нас йшов ось такий буклет. Давайте зараз його буду намагатися якось розпакувати. Звісно, ми ще будемо робити більш детальний огляд цього філматеріалу, ну, але це пізніше, цього тижня ми побачимо. Ось такий вклеєний блок у нас. Так, це що відноситься в нас нової марки. В принципі, на цьому новинки двадцять п'ятого року, можна сказати, завершилися. Нічого більше нового показати. Давайте покажу щось минулих років. І ось такі дві марки. Перший блок із щіпка. Це в мене щіпка, у мене окремо є навіть цілий аркуш з Новим роком та Різдвом. Це у нас, здається, дві тисячі восьмий рік. Проект «Власна марка». Ось таке Україна. Мені його не вистачало. І тепер, здається, це, не пам'ятаю, чи дві тисячі восьмий, чи дві тисячі сьомий. Здається, дві тисячі восьмий. І далі взяв ось такого аркуша. Скажімо так, в цього ж продавця, коли я брав, в нього було, скажімо так, мало що мене цікаво. Тобто одна марка, вона коштувала двадцять гривень, сама дешевша по ринку була. Я почав шукати, трошки забіжу наперед. Ось е, набрав таких марок, вони там були по п'ять гривень. І все одно цього було малувато. Ну, це ось блочок був тридцять гривень, це триста років Пилип, Конституції Пилипа Орлика. Набрав ось таких дев'яностих років, це все було по п'ять гривень. Так, ну оце, до речі, щіпка, це на конверті була, це вирізка. Ну, колись в кінці року, може, зробимо, подивимось на всі вирізки за двадцять п'ятий рік, що там я зібрав.
Так, це ми відкладемо. І ось я, наш, вже коли більше нічого було мені вибрати, я вирішив свій погляд звернути на ось такі різновиди. Це у нас різновид марки чи блоку дві тисячі четвертого року. Тут, як ми бачимо, перше, ось тут бачимо, наче не баклан малий, а баклан мал її, дві ї, тобто риска на букву І. І друге, ось тут над хвостиком, якщо придивитися, червона цяточка. Це у нас різновид, він описаний в каталозі Мулика, коштував мені сто гривень. сто двадцять плюс сто – це сто двадцять гривень, те, що в мене ще не було, ну і решта там набрав по п'ять гривень. Так, далі. Трохи іноземних марок зараз піде. І перше, чи розпочнемо із ось таких викопних решток. Це у нас Г Д Р, Германська Демократична Республіка, серія марок, який тут рік, чесно, я вже забув, хоча, можливо, десь це і написано має бути. Поки що не бачу. Ну, в каталозі то воно точно написано, а от я сам не пам'ятаю. Бачимо ось такі викопні рештки рослин. Я колись навіть, в мене була думка купити декілька кам-, кам-, каміння. Я бачив, такі брили продавалися в інтернеті, де можна було з такими кам'яними рештками рослин придбати. Здається, по сто гривень вони продавалися. Але щось мене зупинило. Далі ось бачимо такого динозаврика чи птаха викопного. Далі знову рослини, птах. Так, і це в нас, е, забув, морський, морський, морська росли, морська тварина. Ось такий крупний номінал, теж викопна рештка. Так, це що в нас відноситься до Г Д Р. Далі трохи радянщини буде. Це у нас шістдесяті роки, ось новостройки первого года семилетки. двадцять п'ять копійок, сорок копійок. Теж, можливо, з часом зроблю огляд шістдесятого року повний, тому що потихеньку так набираються марки, набираються. Ну, взагалі так зручно збирати декілька тем, тобто основна тема Україна, якщо України нема, дивлюсь динозаври, а потім уже ось вибиваю Радянський Союз, що мені не вистачає. Це у нас шістдесятий рік, перші три марки, це у нас е, до річниці Великого жовтня сімнадцятого року, а це шістдесят другого року, тема космос. Бачимо. Так, далі трохи флори фауни на завершення. Так, здається, так, це вже буде завершення у нас. Перше, це дев'яносто другий рік Молдова. Ось такі птахи. Дивіться, які красиві пташки. Так, далі це в нас Узбекистан дев'яносто третього року. Ось бачимо Узбекистан. Така ящерка, змія. Ну, це ж ондатра. Я, я спершу подумав, що це бобер, а потім прочитав ондатра. Далі ось такий сокіл.
Така птиця, птиця, птиця. Це в нас що? Е, якісь тварючки, варан. Ну, п'ятнадцять рублів, тоді, здається, в них ще рублі були. І на завершення ось серії ось такий буклет. Буклет Узбекистану. Чи цей буклет? Блок, блок. Путаю їх трохи. Блок Узбекистану з таким ось оленем. Так, класно зроблено. Так, здається, на цьому мої поповнення всі я вам показав, все перечислив. Тепер можна займатися тим, що буду його розкладати по своїх альбомах. Так що все. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, подобайки, коментуйте та слава Україні!